Бджоли сидять за партами. Ну окей, не за партами, але це справді бджоли, і їх навчають шукати вибухівку. Як вони це роблять, зараз побачиш. Ідея готувати бджіл-саперів народилась ще у 90-х у Пентагоні, коли з'ясувалось, що запах вибухових речовин приваблює комах так само, як і аромат квітів. Бджоли здатні знаходити навіть незначні концентрації вибухівки, долаючи великі території. Цими знаннями потім скористувались в балканських країнах, де після війни ще й досі лишилось багато нерозмінованих ділянок. Але як бджіл змусити працювати за будь-яких погодних умов чи організувати пошук вибухівки в аеропортах? Для них придумали курси. Спочатку комах трохи охолоджують. Щойно вони заспокоються, на них вдягають крихітні нашийники. І тільки потім навчання. Комахам дають понюхати вибухівку, а потім одразу годують солодкою водичкою. Це винагорода. Після кількох таких уроків бджоли вважаються спеціалістами з пошуку вибухівки. Тепер вони готові до роботи. Їх саджають у спеціальний пристрій з маленькими ятками, у кожної своя. Прибор збирає проби з повітря. Протягом кількох секунд бджоли принюхуються. Щойно вони відчують у повітрі запах вибухівки, то висунуть язики. Датчики це зафіксують і дадуть сигнал людям. Отак от. А хорватські вчені пішли ще далі і вивели спеціальний вид бджіл, які можуть унюхати міни, закладені в землю на відстані 5 кілометрів. Вони працюють у парі з безпілотниками. Бджоли показують шлях до мін, а БПЛА визначають координати небезпечного місця. Науковці задоволені результатом. Зокрема, й тому, що бджолам така робота не шкодить, а коли вони не працюють, то виробляють дуже смачний мед. <laughs>